Фендюшка, що ти бігаєш? Слава Богу, ще мух нема. Ой, сусіди город перебивають, хтось приїхав допомогти. Це кава. Я трішки перепочину. За сьогодні земля прям добре так підсихає. Я була вдома, трішки полежала, потім, думаю, зроблю каву, вийду на вулицю. Трішки повідповідала там людям. І знову у мене такий коментар. Це під відео сьогоднішнє, що продовжую працювати на зеленій зоні. Так, одна особа, я до неї зайшла, в неї нема нічого на каналі. Ну, я думаю, може якась, що я... Ну, я намагаюсь тих людей, які мене дивляться, а в них є канали, теж дивитись, бо це ж їхній труд, це їхня праця. Ну, от. Але не, не завжди виходить, бо зараз у мене така ситуація, що я нянечка, і буває так, що я аж вночі дивлюся відео. Ну, і я хочу розказати, що вона мені пише. Зараз. Вам так хочеться говорити по-рус... на русском языке, но вы себя мучаете, вспоминая мову. Так это лицемерно. Так, сейчас. Поэтому отписываюсь и удаляю вас. Ну, ось так. Я, звичайно, їй відповіла, але якщо вона мене удалила, то вона, може ж, і не побачить зараз. Бо так погано видно. Я їй відповідаю, та, будь ласка, я народилась в Україні, а мову не вибирала. Ми в центральній Україні всі говорили на російській, російською мовою. І мої діти також. Я не мучаєте, ну це ж її слова. Просто вивчаю, і це не соромно. Люди, що з вами робиться? Ні, я не знаю, може вона з іншої країни. Ну, я думаю, там, може, я щось там таке сказала, знаєте, Нічого я там не... Я обізвала півників петушками. Ну, що тут такого? Більше я там нічого такого не знайшла, щоб я говорила російською мовою. І, і я, всі люди знають, всі підписники мої знають, і знають ті, коли в мене канал був російськомовний, що я перейшла е, в своїй країні на рідну мову українську. Вона так, вона є рідна мова, тому що я тут народилась і я тут жила. Ну, в мене вже була така ситуація. Одна мені написала, ну там багато-багато писала, а потім пише, так почему ж ви не поміняєте фамілію? А я їй що, вибирала фамілію? Ну, прізвище. Я знаю, що воно не українське, я знаю, що мої пращури мого чоловіка приїхали з тої країни, яка зараз з нами воює. Я знаю, що в мене, у моїх дітей якось, ну, частина крові тої, тої країни. Ну і що? Ну, в мене чоловік був такий, як же сказати правильно, <laughs> а то ж зараз ось захейтять мене, ну, заядлий українець, що дай Бог кожному. Ну, так, знаєте, так ось о, так виходить. У мене є друзі в Ютубі, які теж е, росіяни, але говорять українською і говорять краще навіть нас, українців. Ну, так вийшло. Ну, знаєте, але, ну, це тільки моя думка. Я хочу сказати, що не зазорно, на українській мові не підберу я слово це, е, знати мову іншої країни. Навпаки, її треба знати. І ту ж англійську, якби можна було, я б і німецьку вивчала. Але у мене Віка вивчала німецьку в, ну, в університеті, вона фахівець англійської мови. От, ну, ну, ось так. Ну, онучка моя е, от працює, вона викладає українською. А дома ми так звикли, е, ну, говорить російською. І ви знаєте, ось недавно е, якось я гуляла з малим е, в парку у нас, І знаючи, що молодь веде там канали, тіктоки, там багато інших, і всі там розмовляють українською мовою, а ось е, в, в побуті чомусь говорять іншою. Ну, не знаю, колись, може, це буде вже і, і нормою, перейдуть всі на україномовну розмову. Правильно я сказала, <laughs> чи ні? Я теж учусь. Ну, я вже так, мабуть, це хто за мною слідкує вже, ну, більше двох років я так намагаюсь говорити правильно, але у нас е, суржик. У мене Наталя то зовсім суржик говорить, хоча вона виросла і, і жила в селі. Ну, а от ось у неї суржик. То, ну, ось так. Це не зазорно. Це, знаєте, аби ти в душі була людиною, а відписуюсь і удаляю, ну і ладно. Невелика втрата. Зразу згадала слово. Думаю, сказати потеря, <laughs> зараз захейтять. І я сьогодні тут кое-що роблю на городі ввечері. На городі треба говорити. Ось бачите, теж думаю. А вона каже, думаю. То добре, що я думаю, що в мене глузд що є. Бо з таким життям, як у мене, не дай Бог тобі, дорогенька, хоч ти мене вже й не будеш дивитися. Я увечері ж таки ці свої живці, ялиночки підгодую корнівіном. Ну, це буде ввечері. Ну, зараз відпочиваємо. ФЕНДІ на сонечку гуляє, і я. Бо завтра в мене такої можливості не буде дуже гуляти, або ж зовсім будемо гуляти. Якщо вони дуже рано приїдуть, ну, хіба що засне на повітрі наш Святославчик. Ну, а зараз ще трішки попрацюю. Мені треба оту мангальну зону ще до ладу довести. Ну, я вже так думаю, як малий засне, то вже тоді я, що це, це все в дворі. Раз і зробив.
Ну і щоб трішки розрядити <laughs> обстановку, оце дивіться, які у мене тюльпанчики. Ну, трішки, ну, оце, мабуть, отакого кольору. Це Вікуля, здається, у двадцять другому році мені дарувала на восьме березня. Їх було три, ну чомусь тільки два. Може, оце сходи. Земля вже суха.
Ну, гарні, гарні. Оце ж треба ж. Та, Віка скаже: бабуля, ти що прив'язуєш, що не прив'язуєш. Потім забуваєш, де це росте. Ну, це хай мене захейтять. Ой, говоримо так, як уміємо. Так, що ж мені тут сьогодні ще робить? Ой, треба й поливати, і підливати. Ну, нічого. Справимося. <laughs> Люся ось приходили, дивилась, думала, що я там ще камінцями, мабуть, заложила. Не заложила, не заклала. Зараз поки що там. Та там небагато лишилось, нехай. Поки що так буде. Так, ФЕНДІ, ти куди побігла? А, і ще хотіла показати, я не купувала, і ніхто мені не, наче не дарував такого. Оце жовтий був, тут було. Я пропримулив. Ось він жовтий-жовтий, цей цвіточок. Але ж у мене отут з'явився білий цвіточок. Ну, примула біла, квіточка. Ось о, йду до неї. Де вона взялася, я не знаю. Дивіться, яка манесенька, але біла-біла. Ну, хай собі росте. Там говорять, що у травні, на початку травня у нас будуть заморозки. А я хотіла на початку травня вже висадити свої розсади всі. Ну що ж, треба трішки почекати. Угу. Це в мене півонії, як і ранні. <laughs> Люся питала, як називається півонія ота. Ну, я ж забула. А зараз просто. Люся, воронець він називається, цей піон. Ну, ось він. Він такий гарнючий. Але він так швидко відквітає. Ось там уже є квіточки. Це воронець. Треба їй сфотографувати і написати. Підживлюю свої квіточки, а тут дивіться, що. Лежить такий нещасний. Ой, Боже. Ну, полеж, зараз винесу тобі трішки смаколика. А ФЕНДІ там он уже лається на тебе. Полеж. Ну, йди, йди сюди, йди. Іди сюди. Будеш їсти? Ага, пішли. А то привчаю тебе. Ходім, ходім, ходім. Ох, сердиться. Наша красуня сердиться.
Будеш їсти? Будеш? Так, звісно. Давай, давай. Голодний, побитий. То був такий гарнючий, шерсть гарна. За тобою не дивляться, чи що? Ну, вже заживають рани. Чого ви деретеся? Ну, все, їж, їж, я не буду. Їж, їж, їж.